Нещодавно відбувся брифінг Донецької обласної державної адміністрації, на якому директор департаменту розвитку базових галузей промисловості розповів про відновлення деокупованих територій Донеччини. В населених пунктах проводяться першочергові заходи з базового забезпечення життєдіяльності громад.
На сьогодні відновлено електропостачання шести населених пунктів. Загалом відновлено 7 підстанцій та 6 повітряних ліній потужністю від 100 до 35 кВт. А також низку ліній 0,4 кВт, що дозволило мешканцям деокупованих територій отримати світло в свої домівки. Щоденно задіяно 10-15 аварійно відновлювальних бригад оператор системи розподілу електроенергії.
Тривають роботи на цих територіях із відновлення газопостачання.
З 12 населених пунктів, які було газифіковано до повномасштабного вторгнення, повністю відновлено газопостачання у селі Лозове, селі Рубці Лиманської територіальної громади та частково у місті Лиман. Там роботи досі тривають, значні пошкодження мережі, тому ми не зупиняємося, йдемо далі.
Також на деокупованих територіях операторами мобільного зв'язку відновлено роботу декількох десятків базових станцій.
Що дало можливість відновити роботу мобільного зв'язку у 18 деокупованих населених пунктах області.
У результаті бойових дій були пошкоджені дороги і мости, які будуть відновлювати. Обстеження вже провели на територіях Краматорського району, Лиманської та Святогірської ОТГ.
За результатами, що було пошкодження або повністю зруйновано, це 11 штучних споруд. А саме 6 мостів та одна водоперепускна труба, розташовані на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення, один комунальний міст у місті Святогірськ та три мости, розташовані на автомобільних дорогах загального користування державного значення.
Як зазначив директор департаменту розвитку базових галузей, вже триває розробка проектно-кошторисної документації. Планується найближчим часом розпочати відновлювальні роботи.